Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому випуску ми продовжуємо знайомитися з Адріатичним узбережжям Хорватії і з містом Пореч. У сьогоднішньому випуску я покажу вам марину міста Пореч, тобто причал для яхт. Також познайомлю вас з центральним міським пляжем міста Пореч. І якщо встигнемо, ще оглянемо пляжі Brulo і Плава Лагуна. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go Пореч! У попередніх випусках ми з вами оглянули ось цю всю частину міста Пореч, всі пляжі, їх там було аж більше п'яти, мені здається. Потім ми подивилися з вами старе місто. Тепер ми стоїмо ось тут. І в сьогоднішній серії ми продовжимо рух на південь. Подивимося марину, можливо, зайдемо ще в магазин Ріва Мол. І далі тут центральний міський пляж міста Пореч, і ще пляж Плава Лагуна і пляж Brulo, і парк одноіменний. Також в минулому випуску я забувся сказати, що ось тут ви можете орендувати собі кораблик для вашої екскурсії. Там також плавають катамарани в Венецію, сімдесят п'ять євро коштує в два боки. Можна поїхати в Ровень, в Рсар, подивитися на дельфінів, покататися на підводному човні. І ще також ось є можливість взяти собі таксі-кораблик. Ось весь маршрут, як він плаває, і ось усі ціни. Значить, на острів Святого Ніколи п'ять євро один бік, десять євро два боки, на пляж Brulo п'ять євро, на Плава Лагуна шість євро, ще якась зелена лагуна сім євро, Пікал, це там, де ми відпочиваємо, шість євро, це біля пляжу Борік, Шпадічі, лагуна Матерада, це сім євро, трохи далі, і Аси Уліка і Біла Увала, це вже інший населений пункт. Ось навпроти острів Святого Ніколи, тут до нього недалеко, це найдешевша можливість. Таксі Boat Blue ось тут замовляти. А тепер ми з вами прогуляємось, подивимось на яхточки, не знаю, що про них розповідати, тож просто прогуляємось набережною і далі будемо оглядати центральний міський пляж міста Пореч.
З Маріною міста Пореч знаходиться торговельно-розважальний центр під назвою Ріва Мол. Окремий випуск про нього робити не буду. Минулого року я в Словенії в Копері знімав торговий центр, там було дуже мало переглядів, тому що мало кому цікаві ці магазини, тому що вони всі однакові в Європі, такі самі, як і в Словаччині, в Польщі, в Чехії, в інших країнах, такі самі, як і в Словенії, Інтерспорт ось маємо, Спар, Пріма, Теді і таке інше. Якщо вам буде цікаво, ви сюди зможете зазирнути. О, тут ось в центрі ви аж ніяк повз нього не пройдете. А ми рухаємось далі до центрального пляжа міста Пореч. Одразу поруч з Мариною міста Пореч, ось цими сходками ви потрапляєте на центральну пляжну зону цього міста. Тут є теж ось такі сосни, є травичка, я думаю, є тінь, можна позасмагати. І тут починаються такі ось заходи у воду кам'янисті. Красивий краєвид на яхти. Ввечері тут класно споглядати захід сонця. Правда, зараз хмарка нам його затулила, а це поки що і на краще, тому що е, проти сонця дуже погано знімати відео. Краєвид на острів Святого Миколи. Тут ось такі хвилерізи, щоб тут не бушувало море. І ось такі заходики. Є тут теж лежаки, є лавки для споглядання краси природи, величезні розлогі сосни, синє небо. І ось тут такі відділені зони одна від одної. Тут ось ніби мілкіша зона з кращим заходом, більш пристосована для дітей. Зараз буде гальковий пляж. Так, зараз глянемо, що тут у нас по інфраструктурі. Тут ось бачимо по пояс водички, тут прямо гілки прямо над відпочивальниками, тому згоріти тут точно не можна в цьому пляжі. Ну, звичайно, якщо елементарні правила безпеки при палючому літньому сонці дотримуватись. Тут ось така купальня, ніби як ванночка. Тут взагалі хвиль не буває, тому що тут відділено ось такою бетонною зоною. А на дні маємо тут пісок впереміжку з камінцями. Зараз підійдемо до пляжу ближче, подивимось. Так, тут є кафешки теж, ресторанчики з панорамними краєвидами. Там є алея прогулянкова, яка тягнеться вздовж берега десь так кілометрів п'ять на південь. Так, а тут ось такий гальковий захід у воду. Я думаю, що тут великих камінців немає, таких, як було на пляжі Шпадічі Матерада, наприклад. Зараз ліземо, подивимось. Ну, краєвид тут, правда, бомбезний, теж старовинні дерева. Так, але пляж маленький. Я думаю, в розпал дня людей тут буде вдосталь.
Так, ну тут прикольно, я вам хочу сказати. Аквашузи треба мати, але захід класний. Тут мілко, там далі трохи глибше. Але тут прибуває всіляке сміття, я думаю, що воно тут залишається надовго, тому що тут повністю майже закрита зона від відкритого моря. Так, далі, що у нас тут? Тут у нас кафешечка, де можна поснідати, пообідати, повечеряти, перекусити, пополуденкувати. Є другий поверх з панорамою, є перший поверх. Так, грає музичка. Що у нас тут далі? Далі камінці. Великі глиби. А потім ще трішки гальки є. Людей ще вистачає. Зараз у нас вже десь пів сьомого вечора. Так, а тут вже відкрите море. Нічого не затуляє практично. Тут більші хвилі набагато, ніж з того боку. І чути прибій, бо там майже його не було чути з того боку від старого міста. Ну і відповідно тут вже і брудніша вода, поприбувало всілякі водорості, на відміну від тих пляжів, де ми відпочивали. Навіть чистоту води я вам і не покажу, але бачу, то, що камінці тут є. Так, йдемо далі. Є смітнички, є лежачки, там є гойдалки, тут ще є ось таке спортивні тренажерчики. І тут краще споглядати захід сонця, тут приємніші звуки моря можна почути. Дивіться, який краєвид, вон сонечко визирає за хмарами, тут взагалі такий прибій доладній. Ось такі тренажерчики, діти люблять на них гойдатися. Тут ще далі вони є, там далі взагалі є турнічки для спортсменів, Street Workout Park. Тут ось такі сходи. Тут одразу глибина, я так розумію. А це ось центральна пляжна зона, так виглядає. Так, ось бачу душі, переодягалки з інфраструктурою, повний порядок тут. Де б ви не були, на якому пляжі не відпочивали, з якого боку, всюди круто. Так, тут ось такі турнічки. Тут ось лавочки для пресу ще є. Там ось гойдалки далі, дитячий майданчик великий. Так. Подивіться, які сосни кльові. Кого ніде більш не бачу, крім як в Хорватії. Так, тут ось душик, переодягалка. І походу ось тут центральна пляжна зона закінчується. Вона плавно буде переходити в пляжну зону під назвою Brulo. Там вже буде наступна лагуна, наступна затока. Так.
Тут ось на великах можна покататися. Ось таке накриття є. О, тут теж ось закрита зона, тут уже немає хвиль. Краще сходити, ось сходки такі. Там вон є ще такі, як з басейну ніби. Зараз підійдемо ближче, глянемо, як це тут виглядає. Так, а тут ось цей променад тягнеться через весь Пореч. З північної частини, південної навпаки. І тут теж їздить паровозик. Розклад його я вам вже показував, це рейс номер два. Так, тут парковочка є для машин теж велика, така сама, як і з іншого боку. Так, що у нас тут по якості водички? Ну, тут прозора вода. Тут якийсь ніби пісок з камінцями, що вам видно. А тут хвиль немає, тут прикольно, тут ось за поворотом взагалі класно. Для тих особливо, хто не вміє плавати. Прикольна зона, але піску поки що ми ще не надибали, тому все ж таки пляж Борік виграє по всім параметрам. Але хто живе ближче сюди, то звичайно йому туди буде не з руки. Або на таксібоуті, або на паровозику їздити, або, я не знаю, на Убері. Так. Тут у нас ще одна кафешечка. О, звідси буде дуже класний краєвид на старе місто. Зараз. Вон там ще є така вишка, з якої можна пострибати. Таких я ще ніде не бачив тут у Поречі більше. Височенька така для екстремалів. О, подивіться, яка краса. В кафешці сидиш і дивишся на прибій. Там вон хвилі, тут нема. Тут за, за рогом затуляє. Тут відкрите море, а тут виходить закрита затока. Так. Тут ось ця вишечка. Такий пірс, вон, подивіться, як класно стрибають. І краєвид на старе місто. Острів Святого Миколая. Так. Зараз вийдемо, подивимось. Ось так. Ого, тут водорості, подивіться, які тут водорості. Тут точно не варто купатися. Краще вже на відкрите море йти. Так, там такі скелі. Звідси виглядає це все круто. Так, і звідси вигляд на старе місто маємо.
На яхти, на Марину, на Базиліку Євфразієву, острів Святого Миколая. Там вон кораблики плавають, там ще один маленький острівець, я не знаю, чи де можна заплисти. Тут ось вишка рятувальників, теж блакитний прапор за чистоту. І зараз прогуляємось на наступну пляжну зону, називається Brulo. Поруч з центральним пляжем є ось ще одна така крутецька гірка, як ми бачимо, і з північної сторони вона виходить в басейн, теж не в море. Не знаю, скільки коштує, зараз подивимося, чи тут є ціни, тут також є морозиво. Ціни не бачу, що вона зараз не працює. Можливо, вона лише зранку до обіду відкривається. Я думаю, що ціна така сама, як і з іншого боку, бо вона точно так само виглядає. Тут ось такий променад Лунгомаре, яким зараз ми прогуляємось до наступного пляжика. Наступною цікавою локацією міста Пореч є ось такий скейт-парк. Тут можна покататися на бі ем ікс, на самокаті, на роликах. Невеличкі, але красиві локації навколо природи, навпроти моря. І також тут ось у нас велосипедна доріжка ще є, по якої можна покататися. Красива, з краєвидом. Ходімо далі. Наступна пляжна зона називається Brulo. Починається ось тут за рогом. Це такий кам'янистий мис і ось така лагуна йде півколом. І тут напів відкрите море з одного боку, з іншого боку, я думаю, хвиль не буде, тому що їх затуляє ось цей, так би мовити, півострів. Так, і тут ось є така крита пляжна зона. Зверху йде променад. Так, і тут такий вузенький кам'янистий пляж бетонний. Значить, є тут теж лежачки. Зараз подивимось, яка там інфраструктура. Бачу надувний замок такий, як ми бачили, і на північній стороні Пореча. Так, тут треба бути обережним, тому що тут слизько, я думаю, у великий шторм хвилі добивають аж сюди доверху. Так, ми йдемо трішки наверх. Поглянемо згори, як це виглядає. Ось так. Так, тут теж такі величезні дерева, тут парк, чайки гуляють. Велика зона з тінню, з зеленню, цвіркуни цвіркочуть. І тут внизу ось спускаєтесь такими сходами і маєте захід у воду. Тут ось, наприклад, гальки трохи є, можна зайти краще. Далі знову бетон, галька чергується з бетоном. Піску тут не знайдете на цій частині Пореча. Далі ось є такі красиві парасольки солом'яні.
На цьому пляжі. Я не знаю, чи безкоштовні. Лежаки то точно платні, а ці парасольки тут якби встановлені. Можливо, парасольки з цього боку безкоштовні. Ні, брехня. сім євро лежак, сім євро парасолька. Сет двадцять євро. Дорожче, ніж на північній стороні. Так, є ось такі лавки тут красиві, де можна з кимось напоєм посидіти. Так, що тут іще цікавого вам розказати? Там вон кілька кафешок ще маємо. Тут має бути теж прокат водного обладнання. Сюди приїжджає або таксі. Ціни я вам показував, по-моєму, п'ять євро коштує від центру міста Пореч, від старого міста дістатися сюди. Це ось такий надувний атракціон, уже третій я бачу, на північному краю, по центрі Пореча. І ось тут теж фактично повторюється воно все. Тут у нас ліхтарики є, тому ця зона освітлена. Так. А тут ось центральна частина цього пляжу, центр лагуни, тут менші хвилі. Маємо, ось Brulo називається, ось мапа. Що він себе представляє. Тут ще багато готелів теж є прямо в цій зоні, ось навіть їхня деяка реклама є тут. Так. Там вон така красива покошена зона, зелена. О, тут навіть є ось така калюшка невеличка, затока спеціально зроблена, прям дірка в пляжі. О, тут є навіть частина з піском. Правда, захід не піщаний, але хоча б частина пляжу піщана. Зараз тут зліземо, подивимось, як то все виглядає. Так. Що ми тут маємо? Лежачки вже поскладали, після шостої вони безкоштовні. Так. Тут ось цей у нас надувний атракціончик. Так, а такого я ще тут в Поречі не бачив. Там щось схоже було на центральному пляжі, але там відділено було такими хвилерізами. А тут прям затікає морська водичка і ніби басейн. Правда, і сміття теж, я думаю, яке запливе, то вже там і буде плавати. Але прикольно. Ось так цибають воду люди. У нас сходи такі є. Так, тут спортивне обладнання, прокат. Ціни такі самі, як і всюди. Тут ще дитячий майданчик є. Так. Ну, власне кажучи, ось воно і все. До пляжу Плава Лагуна не підемо. Я думаю, що він такий же самий, як і все інше, що я вам показував в Поречі. Камінь, галька, інфраструктура однакова, ціни однакові. Тож зробимо підсумок, якщо залишиться час, мені не буде що робити, я ще зганяю і туди.
Отже, дамо оцінку центральному міському пляжу міста Пореч, а також пляжу Brulo за нашими п'ятьма критеріями. Перший критерій – чистота води. Чистота води на більшості пляжів задовільна, лише там, де великий прибій або бухта закрита з усіх боків, може прибивати якесь сміття або водорості. В інших випадках за чистоту води можемо поставити п'ять балів. Температура води, температура води теж в Поречі однакова на всіх пляжах від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів, залежно від е, частини доби. Тож, дуже-дуже комфортно вона для купання. За температуру води ставимо п'ять балів. Інфраструктура. Інфраструктура відмінна. Є лежаки, є парасольки, є криті пляжні зони, є у нас галічні пляжі, є також тінь, парки, дуже з розлогими деревами красивезними, соснами. Кожен може знайти собі місце. За інфраструктуру ставимо п'ять балів. Пляж. Захід у воду різниця від пляжу до пляжу, але якщо гарно пошукати, можна знайти місце комфортне для купання саме вам. Найкраще, звичайно, тут заходити з гальки хоча б, ну або з піску. З піску тут лише два пляжі, з гальки час від часу трапляються заходики краще, ніж зі сходів, тому що там дуже багато камінців. Тож за пляж можемо поставити п'ять балів. І контингент. Людей небагато, вони розподілені рівномірно між всіма пляжами, тому місце знайдеться для кожного. За контингент ставимо п'ять балів. І середня оцінка центральному міському пляжу і пляжу Brulo за красу природи можемо поставити п'ять балів. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!